Український ветеранський фонд – це державна установа у сфері управління у справах ветеранів України, яка працює з теперішніми, майбутніми ветеранами та їхніми родинами. Мета роботи такої установи – всебічна підтримка та допомога захисникам та захисницям, які повернулися з фронту. Адже, повернувшись до цивільного життя, вони мають розуміти, що ризикували на полі бою не дарма. Та суспільство за це їм і дійсно висловлює вдячність. Одним з проєктів, який вже вдалося втілити ветеранському фонду, є гаряча телефонна лінія психологічної та юридичної підтримки.
Маємо гарячу лінію кризової підтримки для ветеранів, їхніх родин, де працюють фахові психологи, і ця лінія цілодобово, без вихідних, в будь-який момент, коли людині потрібна допомога поговорити, стабілізувати стан свій психологічний, може подзвонити безкоштовно. Також, якщо є проблеми юридичного характеру, у нас працює юридичні консультації, наші фахівці надають так само безкоштовно всі необхідні консультації.
Аби отримати той чи інший вид консультації, необхідні номери гарячих ліній всі бажаючі можуть знайти на офіційному порталі Українського ветеранського фонду. Найчастіші звернення мешканців стосуються саме юридичних питань.
Серед таких найчастіших звернень стосується документів щодо оформлення УБД учасника бойових дій, військово-лікарська комісія, надання фінансування і так далі.
Окрім психологічного та юридичного супроводу ветеранів, фонд займається і створенням програм фінансування. Адже не всі учасники бойових дій після повернення до цивільного життя йдуть до тих установ, де працювали раніше. Завдяки таким програмам ветерани мають можливість самостійно обирати, чим хотіли б займатися у майбутньому, та отримують стартовий капітал для відкриття власної справи.
З минулого року відкрили дві програми для бізнесу ветеранського, і одна програма була для громадських організацій, які працюють з ветеранами. Наразі вони продовжують цей проект, тобто він триває свої проекти. Це було 53 ветеранських бізнеси і 8 проєктів громадських організацій, які працюють з ветеранами. Вони досі свої проекти реалізовують. Цього року, 2023-го, ми вже відкрили програму розрахована на ветеранський бізнес саме агропромислового комплексу.
Наразі в Україні близько 1,5 мільйона осіб несуть службу у силах оборони України. Тому працівники установи розуміють, що після перемоги велика кількість людей потребуватиме певної допомоги та підтримки. Забезпечити всіх необхідним одночасно стане досить складною задачею. Через це вже сьогодні Український ветеранський фонд розробляє велику кількість проєктів, аби працювати на випередження та в майбутньому мати можливість зробити якомога більше робочих місць і допомогти ветеранам реалізувати себе.
Сюди ж по закону підпадають родини ветеранів, плюс члени родин загиблих. І якщо в нас зараз в силах оборони лише 1,5 мільйони, то в найближчому майбутньому ми можемо говорити про 3-5 мільйонів осіб.
І ми розуміємо, що держава не зможе надати таку кількість пільг для такої величезної кількості людей, і тому вже зараз нам потрібно діяти на випередження, давати можливості для цих людей, а не лише годувати пільгами. Бо все-таки ми наполягаємо на тому, що ветерани – це люди сильні, і вони не потребують рибу, вони потребують вудочку.
Загалом, за час реалізації програм від Українського фонду ветеранів фахівці установи встигли отримати та відповісти на 12 тисяч телефонних дзвінків та профінансувати близько 39 мільйонів гривень на підтримку ветеранських ініціатив.